Який момент у грі запам'ятався найбільше?
Найбільший, найкращий момент запам'ятався останній гол переможний. Е, грали з дуже класною командою, організованою, яка займає своє місце. Ну, ця гра мала, мабуть, більш товариський характер, але хлопці зіграли дуже надійно, зібрано позаду і використали свої моменти попереду.
Що відчуваєш після цієї перемоги?
Ну, як я вже казав, на жаль, для турнірного становища ця перемога не мала ніякого значення. Це було, було більш, мабуть, приємно зіграти добре з командою такого класу. Я напам'ятаю, нагадаю, вони зайняли перше місце. Е, тож для нас було важливо просто цю гру зіграти достойно. І, ну, я вважаю, що ми це більш-менш зробили.
Хто, на твою думку, був героєм матчу?
Е, наша команда, мабуть, не має якихось, може, зірок. Ми намагаємось грати більш зібрано, налагоджено, ну, злагоджено, як ззаду, так і попереду. Тому це, мабуть, буде відповідь уся команда. Окремо когось, ну, відокремлювати не буду.
Дякую за інтерв'ю. Успіхів у наступних матчах.